Україна немов би повернулася у дев'яності. У нас, як два десятиліття тому, почалися віяльні відключення електрики. Чи довго вони триватимуть і яких ще неприємностей чекати від зимового сезону? Ці та інші теми ми порушимо із нашим гостем, експертом з енергетичних питань Валентином Землянським. Пане Валентине, доброго ранку.
Вітаю вас.
Якщо нас зараз бачать глядачі, це хороший знак, принаймні вони мають зараз електрику, яка дозволяє це зробити. Але жарти жартами, в Україні вперше склалася настільки серйозна ситуація за довгі роки з віяльними цими відключеннями. Ну про це ж говорили експерти. Знавці енергетичної сфери про це говорили.
По суті, да, не прорахували.
Хіба...
І про це говорили, що потрібно прорахувати ще, ну, хоча б не на початку, хоча б всередині літа, про, про це, про, про це потрібно було подумати хоча б. Ніхто про це навіть і не, не намагався подумати, не намагався звести баланси, не намагався забрати навіть те, що належало Україні. Якщо було зрозуміло, що там на Сході будуть проблеми, на Сході можна було забрати вугілля, яке зараз там лежить <clears throat> і за яке там намагаються домовитись. Тобто можна було уникнути цієї ситуації.
І говорили про те, що вугілля вивозиться, вивозилося на той період вантажівками і великими потужностями за межі України.
Де воно є. Ну, не, не можна вивезти там вантажівками той обсяг вугілля, який, який є на складах. Тобто на складах там приблизно чотири мільйони тонн вугілля. Виходячи з того, що у нас там дефіцит десь приблизно шість мільйонів, антр, ну, антрациту мається на увазі, тобто це саме цього вугілля не вистачає, цієї марки.
Угу.
Ну, от чотири мільйони, да, ми б зараз там проблем не мали ніяких, спокійно собі б там вирішували за рахунок імпорту, не знаю, там домовлялися з Росією, з Південно-Африканською Республікою, з Австралією, з ким завгодно. Тобто у нас була б, був би запас.
Тобто ви стверджуєте, що те, що фактично знаходиться на території України, хоча і у зоні АТО, його достатньо, аби Україна не мала таких проблем, які зараз...
Не, на жаль, не на підконтрольних територіях. На підконтр... Але навіть те, що є на підконтрольних, ну, була заява пана Москаля з приводу того, що там сто тисяч тонн є, але немає дизельного пального, немає е, рухомого складу, залізниця не може вивезти. Ну як це може бути, що навіть там, де немає бойових дій, там, де все спокійно, лежить вугілля, давайте його заберемо. Ні, не виходить. Тобто, а якби це зробили влітку, коли ще це контролювалося Україною, ці території, знову ж таки, проблем ніяких би не було.
Угу. Ну, проблеми, які склалися зараз, вони пов'язані на цей момент із відключенням, якраз із аварійним відключенням Запорізької АЕС, наскільки я розумію. Тобто ситуація взагалі яка із відключенням блоків? Є планові, є аварійні ситуації. Яка тут ситуація? Який графік відключення, скажіть?
Вже от у нас вже застосовано графік аварійних відключень. Тобто у нас дефіцит потужностей сягав от на минулому тижні, він сягнув шести гігават. От такого ще не було нікого.
Угу.
Ну давайте так, щоб було зрозуміло, двадцять сім гігават – це взагалі загальна потужність, яка зараз забезпечує Україну, споживачів України. От практично шість гігават з цього не вистачало. Ну, це ні, <clears throat> це, це не через Запорізьку, це через нестачу вугілля, На теплоелектростанціях.
Це через Запорізьку тільки? Хіба так?
Тому що саме вони мають покривати піковий, піковий попит, який виникає зранку, який виникає ввечері, ну, тобто максимальний попит. Бо вони так і наз-, ну, це маневрові потужності. Базові потужності атомної електростанції, вони працюють в штатному режимі, там ніяких...
Але вони також будуть відключатися. Є певний графік ввімкнення.
Графік, графіком, ну дивіться, от там було, було, було аварійне відключення, так, воно спровокувало збільшення дефіциту, але він вже був до того моменту, до відключення Запорізької атомної електростанції.
Угу.
Буде відключення південноукраїнської, мало вже от статися знову ж таки наприкінці минулого тижня, планове.
Планове. Лякатися не треба.
Лякатися не треба, плановий ремонт, тобто в НАЕК, ну вона така, це системна організація, там все відбувається планово. От планово знову вивели е- з роботи один з блоків. На Запорізькій АЕС ще один блок введуть, який планово ремонтувався, він знову запрацює.
Угу.
Але знову ж таки на тій самій Запорізькій виведуть ще один плановим ремонтом вже в січні місяці. Ну тобто на, е- Енергоатом працює там за своїм графіком, це ніяк не впливає.
Це контрольована ситуація.
Тобто питання у нас зараз, на жаль, критичне склалося саме в тепловій, в тепловій галузі, в тепловій енергетиці.
Там питання із вуглем не вирішено, наскільки я розумію.
Там, там не вирішено питання саме з антрацитом. Ну дивіться, на, на складах було на минулому тижні мільйон триста тисяч тонн. От антрациту було триста тисяч тонн, з яких половина була на одній станції, на Слов'янській, всі інші сто п'ятдесят, от вони розподілені були між іншими.
Угу.
Ну, зрозуміло, цього не вистачає. Потрібно десь приблизно ще мільйон. Ну, от, щоб все було нормально і не було ніяких віялових відключень. Де взяти цей мільйон, це питання, тому що ні е, морським шляхом, ні залізницею, ну, швидко довести. Ну, залізницею можливо, але там з Росією, зрозуміло, є якісь проблеми. Не, от, не зрозумі... знову, знову не зовсім зрозумілі, тому що формально ніхто каже, ну, у нас тут, знаєте, ну, графік от, не, не співпадає, потяги не можуть кататися так, як мають кататися. Зрозуміло, звідки це виникло. Тому, а кораблями, якщо це йде морем, ну, це довго. І у нас є проблеми з перевалкою в портах, ну, тобто не так швидко можна розвантажити, знову ж завантажити у залізничні вагони і знову довести до ТЕЦ. Ну, тобто це процес, це вимагає часу. А у нас проблема вже зараз, тобто дійсно є проблеми з, із забезпеченням і залишки вугілля там на три, на три-чотири дні, тобто оперативно потрібно ці, ну, поповнювати на складах запаси вугля.
Ну, як завжди, все сталося неочікувано. Це так.
Ну, безумовно, як зима. У нас зима завжди неочікувана.
першого грудня ніхто не знав. Дивіться, свого часу теж ж переводилося на мазут, на вугілля, в залежності від кон'юнктури і ситуації. А цього разу це використовувалася можливість?
Вони перейшли, вони застосували так звані газомазутні блоки, тобто всі теплоелектростанції мають аварійні резерви, да, резерв, резервні потужності маються на увазі. Вони застосовуються от у випадку, якщо там щось або відбулося з цим парогенератором, або немає запасів енергоносіїв. От газові блоки, вони включені.
Угу.
І ми це можемо подивитися по обсягам споживання газу, по запасах газу у підземних сховищах. Вони тають там просто на очах, якщо там на початку, коли тільки похолодало, там на, наприкінці листопада це було десь приблизно сто мільйонів на добу, то зараз вже вийшли на двісті, тому що максимально застосовуються от саме газомазутні потужності.
Це знали і раніше. Чому тоді ситуація така із вуглем? Чому до нього причепилися і орієнтуємося зараз саме на нього, при тому, що ви вже сказали, він є на території України?
Ви знаєте, я думаю, що це <clears throat> тут запитання до чинного міністра, якого назначили пана Демчишина, до якого ще три місяці тому звернулися компанії, які займаються виробництвом електроенергії на теплоелектростанціях, з проханням підняти тариф, тобто, щоб з'явилися кошти у компанії для закупівлі вугілля. Три місяці. Пан Демчишин ще й досі каже, що він поринає в ситуацію, щоб зрозуміти, що відбувається. Тому, ну от, частково, але ця частка досить величезна, ця провина знаходиться саме на, на, на чинному міністрі, тобто який не вирішив оперативну, оперативну ситуацію, довівши її до, до того, що ми маємо на сьогодні, коли не тільки на промислових підприємствах, а вже й у простих у мешканців, простих громадян вимикається електрика.
Це ми з вами ще не говорили про альтернативні джерела енергії, які також можна, напевно, було б використовувати.
На жаль, у нас от в так, у такому випадку немає альтернативи. Тобто альтернативні, альтернативна енергетика займає десяті долі, на жаль, відсотків у загальному балансі, тому покладатися на неї, ну, тобто варіантів немає. У нас є там, скажімо, там зачинені, замкнені потужності на атомних електростанціях, для цього потрібно будувати високовольтні лінії.
Угу.
Мережі не дозволяють вивільнити ще приблизно півтора гігавати. Ну, в нинішній ситуації це було б досить, досить відчутно для енергосистеми.
Ну, ми ж маємо мільйони споживачів, тих, які зосередилися зараз на тій території, яка підпадає під зону АТО, зокрема на ті, які не підконтрольні. Можливо, таким чином вони не відчувають відключення електроенергії, наскільки я розумію. Таким чином, переорієнтувавши відключення саме на цю частину України, можливо було б врятувати ситуацію?
Ну, якщо ми вважаємо, що там живуть вже не громадяни України, можливо. Якщо ми хочемо там остаточно відмовитись від цих територій, безумовно, можливо. Тобто ми вже відмовились з фінансової точки зору і з, і з адміністративної, може.
А якщо говорити про Крим, яка визнана офіційно окупованою територією, то як тут?
З Кримом там ситуація ще складніша, тому що там а, включається зовнішньополітичний чинник Російської Федерації, яка пропонує транзитувати електричну енергію з Росії до Криму.
Угу.
Є такий варіант, є така пропозиція. Більше того, є висока ймовірність того, що проблеми з постачанням вугілля з Російською Федерацією виникли саме з того, що Україна відмовилась від такого варіанту. Тому що у такому випадку Крим був би забезпечений, Україна мала забезпечити, вона, це міжнародні зобов'язання забезпечити Крим електроенергією, при, при цьому, при тому всі інші регіони як, як вийде.
Угу. Угу.
Все, що лишиться, за остаточним принципом. Так не може бути. Тому Україна має всіма силами, тобто підтверджувати, що і Крим І Луганська і Донецька області – це є українські території.
Використовувати як такий зовнішньополітичний, як ви сказали, чинник.
Безумовно, безумовно.
Ну а якщо говорити про те, чого чекати українцям вже сьогодні і зараз, скільки триватимуть ось ці відключення за вашим прогнозом, і чи справді вони дають очікуваний ефект для держави?
На жаль, у нас, розумієте, немає альтернативи. Ну, тобто це не ефект для держави, розумієте, це, не, це вже не економія.
На, на як довго ми зможемо розтягнути те, що маємо?
Я думаю, я думаю, що до кінця зими, з, от, з усіма зусиллями, які, я сподіваюся, буде приймати рішення, які буде приймати уряд, які будуть приймати компанії, до кінця зими я поки, поки не, не бачу ніяких варіантів, щоб ці віяльні відключення припинились.
Угу.
На жаль, це буде. Тому що альтернативою є так званий блекаут. Це коли розвалюється повністю система, і ми лишаємо, ну, знаходимося в кам'яному віці. Так, так, так бути не може.
Ну, цей варіант точно не є оптимістичним.
Но це не альтернатива. Ще раз кажу, це не економія. Це порятунок, це вимушена ситуація, порятунок системи.
Це вимушена ситуація. Дякую, пане Валентине. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми будемо з вами зустрічатися, буде і тепло, і світло буде гарантоване. Ну, принаймні, кожного дня хочеться бажати мирного неба і такі покращення ситуації в державі.
Будемо сподіватися. Дякую.
Дякую вам.
І для того, щоб врятувати.